Ну, на дванадцять прийшли.
Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб усім вам побажати миру і добра. Я хочу вам нагадати про Бога, про те, що ми будемо святкувати Пасху, що це дає кожній людині, для чого ми святкуємо це свято, що воно дає особисто тобі, дорога душа. Я вам хочу сказати добру новину, яка написана у тій святій книзі. Добра новина – це те, що так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Дорогі люди, для чого приходив Ісус Христос на цю землю? Хтось з вас знає відповідь? Для того, щоб взяти наші гріхи на себе. То чи ти віддав йому свої гріхи? Чи ти покаявся у своїх гріхах? Дорогі люди, Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб нам дарувати прощення гріхів і вічне життя. Він помер на хресті, взявши всю провину людства на себе, і повністю заплатив. І Він помер, поливаючи святу невинну кров. Но Він не тільки помер, Бог воскресив Христа з мертвих в третій день по Писанню. Воскресіння Христове, воно дає надію на життя вічне. Пасха – це не просто булочка, колбаска, яєчка. Пасха – це не булочка. Пасха – це жертва. Жертва Ісуса Христа. Кров Христа проливалася на хресті не для того, щоб ми просто булочки їли, а для того, щоб ми вийшли з рабства гріха. Для того, щоб ми примирилися з Богом. Для того і Бог послав своїх проповідників, щоб Слово Боже проповідувалося, щоб люди могли відкрити очі та навернутися від темряви до світла, щоб люди навернулися від сатаниної влади до Бога. І це можна зробити тільки завдяки жертві Христа, не своїми ділами. І гроші нам не допоможуть. Тільки жертва Ісуса Христа дозволяє кожній, хто в нього вірує, потрапити до раю через покаяння. Отож, дорогі люди, задумайтесь над тим, де ви будете проводити вічність. Я бажаю усім вам прожити якнайдовше і щасливе мирне життя. Але тим не менше, всі ми помремо. І нам всім потрібен Ісус. Неважливо, як тебе проводять в останній шлях. Важливо, хто тебе зустріне. Дорогі люди, якщо нас Бог буде зустрічати як справедливий суддя, це вічне пекло. Але якщо Бог буде зустрічати як Батько Небесний, це вічний рай. Для того, щоб Бог зустрічав як батько, потрібно покаятися, тобто признати себе грішним перед Богом, відвернутися на сто вісімдесят градусів від своїх доріг до Бога і через віру в Ісуса Христа, завдяки Його жертві, отримати дар життя вічного і прощення гріхів.
Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа, відкрийте своє серце Йому, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог є любов, і Він любить нас. Вірте в Нього і спасетеся. Читайте Боже Слово, живіть згідно того, як там написано, і Бог буде вас благословляти. Нехай вас Бог благословить і береже. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Зупинився це кровопролиття во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Щасливої вам дороги і міцного вам здоров'я. Будьте благословені.